Марія неустанної помочі, будь поруч зі мною сьогодні, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, що може трапитися в цей день. Проведи мене в цьому дні у спокої та мирі. Молю тебе, допоможи мені у всьому, що сьогодні мене чекає, у словах, що вимовлятиму, у думках, які народяться, у вчинках, які робитиму. Благослови мою працю і мій дім, даруй мені мудрість у розмові і терпіння у дрібницях. Навчи бачити добро в інших і в собі. Допоможи прожити цей день гідно. Будь зі мною у хвилину радості і ще більше у хвилину роздратування чи втоми. Не дозволь серцю моєму закриватися для любові, не дозволь душі моїй забути про Бога в суєті. Я визнаю, Маріє, що не завжди добре починала день, часто бігла у справах без молитви, забувала, що мій ранок – це Божий дар, що кожен світанок – це ще один шанс любити більше. Прости мені, пречиста, за ті ранки, коли не було вдячності, за ті дні, коли я починала з нарікань, за ті моменти, коли я будувала плани без Божої волі. Прости, що була байдужою, що нехтувала тишею ранкової молитви, що не дякувала за новий день. Та сьогодні по-іншому я починаю день з тобою, з твоїм святим іменем у серці і з довірою, яку ти даруєш мені з материнською ласкою. Дякую тобі, Марія, що ти поруч. І з тобою, Марія, мій день уже благословенний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Маріє неустанної помочі, у цей новий день я приходжу до Тебе, як донька, що потребує підтримки. Моє серце тривожиться, думки розбігаються, а душа шукає спокою, який дає лише Твоя присутність. Маріє, підтримай мене сьогодні, коли сил немає, а справ багато. Підтримай мене, коли я сумніваюся в собі, коли страхи стискають моє серце. Підтримай мене в кожному слові, що я кажу, у кожному рішенні, що має прийняти, у кожній людині, яку я зустріну.
Будь моїм світлом, коли світло згасає. Маріє, я так потребую Тебе сьогодні, щоб не впасти в втому, не здаватися в боротьбі, не замкнутися в собі від болю чи образ. Покрий мене своїм материнським покровом, дай мені відчути, що я не сама. Допоможи мені триматися віри тоді, коли все здається хитким. Проведи мене через цей день крок за кроком. Я визнаю, що не завжди довіряла тобі повністю. Іноді я намагалася усе тягнути сама, мовчала у молитві, коли треба було волати. Я забувала, що твоя поміч завжди поруч. Прости мені, пречиста, за хвилини зневіри, прости за нарікання, за нетерпеливість, за невдячність. Я часто дозволяла страху диктувати мені день. Я починала ранок із тривоги, а не з довіри. Я дозволяла втомі гніздитись у душі, не шукаючи тебе як джерело сили. Прости мені, що не завжди бачила твою руку, що сумнівалася у твоїй допомозі. Сьогодні я змінюю це і повертаюся до тебе. Дякую тобі, Маріє, що ти не відмовляєш у підтримці. Дякую, що твоя поміч не вчора, не завтра, а тепер. Дякую, що ти завжди чуєш. Дякую, що ти мій спокій, моя тиша, моя надія. Ти моя ранкова молитва і вечірнє дякую. Ти моя усмішка в сльозах і сила в слабкості. Ти мати, яка не забуває своїх дітей. Марія неустанної помочі, підтримай мене сьогодні у всьому, що буде, у всьому, чого я боюся, у всьому, що Господь мені приготував. Я довіряю тобі цей день і себе, і знаю, з тобою я зможу більше, ніж думаю, бо твоя підтримка не слово, а діло, і моя душа уже спокійна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, прошу Тебе, благослови цей новий день, який я отримала як дар. Нехай Твоя материнська опіка буде наді мною від світанку до заходу. Навчи мене зустрічати кожну мить з довірою, кожну людину з добром і кожне випробування з терпінням. Даруй мені спокій у думках, лагідність у словах і щирість у вчинках. Нехай серце моє буде тихим простором Божої присутності. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я хочу прожити цей день з тобою. Благаю тебе, збережи мене від усякого зла, захисти від неспокою, тривоги й спокуси, постав мене на шлях любові і випроси для мене силу чинити добро. Я визнаю, що не завжди правильно починала свій день, іноді забувала про молитву, спішила у справах, не запросивши Бога, і вже зранку губила мир, якого так прагнула. Прости мені, пречиста, байдужість у серці, прости, що частіше жаліюся, ніж дякую. Сьогодні я хочу інакше, я хочу, щоб кожен мій ранок починався з тобою, а твоя любов була орієнтиром у кожному рішенні. Дякую тобі, Маріє, що я прокинулася, що маю ще один шанс жити, любити, служити. Дякую, що твоя ніжність огортає мене. Дякую, що навіть у дрібницях ти зі мною. Ти ранок моєї душі, ти ясність, що розганяє тінь, ти мати, яка веде мене до світла. І з тобою мій день починається з благословенням. Благослови, Маріє, мої думки, вчинки, зустрічі. Благослови тих, кого я сьогодні побачу. Благослови мою родину, працю, тишу і втому. І нехай увесь мій день прославляє Бога через тебе. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб несли мир. Благослови мої вчинки, щоб вони були добрими. Благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня.
Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви, часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, Ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу Тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні.
а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії. Веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла.
Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.